Вітаю! В коментарях до попереднього відео про перероблений ліхтарик мене питали, як я буду заряджати літій залізофосфатний акумулятор з цього ліхтарика. Отже, це коротке відео, відповідь на питання. Все дуже просто. Зараз в продажі є ось такі U S B Type-C платки S K тридцять шість двадцять чотири з контролером заряду, затертим лазером маркуванням чипа. До речі, цифри тридцять шість двадцять чотири в назві платки, скоріш за все, вказує напругу три і шість вольта та струм заряджання два і чотири ампера. Це коротка відповідь. Якщо цікавить більш розширена відповідь, тоді дивіться далі. Є в мене ось такий старенький блок живлення. Вже не пам'ятаю, з чого він, але доволі якісний і дроти в нього потужні, товсті. А саме головне, що характеристики ідеально підходять для контролера зарядки S K тридцять шість двадцять чотири літій залізофосфатних акумуляторів. На виході цього блока живлення п'ять вольт та струм два і чотири ампера. Ось так виглядає блок живлення всередині, тож сумнівів, що він видасть свою потужність, немає. До речі, дріт вісімнадцять А В Г. Плата заряду виглядає в порівнянні з платою блока живлення наступним чином. Я її планую розмістити приблизно в цьому місці, так або ось так. Розмежування між платами зроблю з ось такого доволі жорсткого пластика. Ось так на даний час виглядає блок живлення. Є прокладка, підпаяна плата контролю заряду. Також в корпусі зробив навпроти світлодіода отвір та заповнив його термоклеєм, щоб було видно стан заряджання акумулятора. Після того, як корпус був склеєний, треба перевірити індикацію. Так, індикацію видно. Можна продовжувати. А продовжувати це під'єднати сюди крокодили, щоб можна було підключати акумулятор. Припаяв крокодили, а головне змінив надпис на самому пристрої, щоб можна було швидко орієнтуватись і зрозуміти, що це за пристрій. Тож тепер вам відома повна відповідь на питання, як я буду заряджати такі акумулятори.